Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я консервую салат з огірочків. Це я показую, які в мене огірочки. Цього року вони дуже швидко сохнуть, тому що спека неймовірна. І я змушена консервувати невеличкими порціями. Скільки зібрала, стільки і закручую. А ось цей рядочок вже зовсім посох. Цей рядочок зовсім вже посох. Бачите, які нещасненькі огірочки. Огірочки вибрала з грядочки. Ось така у мене грядочка. В цьому році дуже швидко чомусь огірочки жовтіють. Тому треба спішити зробити консервацію. Огірочки, як бачите, в мене різного розміру. В цьому році не приходиться вибирати, які є, такі і консервую. Я їх помила і залляла холодною водою. І так залишаю годинки на дві, на три. Друзі, дивіться, якщо огірочки прив'ялені, то можна залишити в воді надовше, щоб вони стали такі свіженькі і тверденькі. Повідрізала хвостики і порізала огірочки такими от кружальцями, приблизно товщиною від трьох до п'яти міліметрів. Подрібнила пучок укропу і петрушки і додаю до огірочків. Також обчистила одну головку чеснику, ось такий в мене чесничок вродив цього року. І зараз пропущу через прес до огірочків. До огірочків додаю сіль, додаю цукор, додаю дев'ятипроцентний уксус і додаю соняшникову олію. Вона в мене не рафінована. І це все перемішую до однорідності, щоб огірочки це все промаринувалося. І залишаю його годинки на дві. Час від часу буду перемішувати, ну, щоб одну, ну, щоб вони пускали сік і маринувалися.
Маринувались мої огірочки дві з половиною години. Пустили ось так багато юшечки. І тепер я їх буду перекладати в баночки. Баночки я попередньо помила і просушила. Огірочки я наклала в баночки щільненько. І тепер цим маринадом, що залишився, я заливаю ці огірочки. Маринаду якраз хватило повністю, щоб пойняло всі огірочки. Бачите, от так, щоб до самого верху було. І тепер я ці баночки відправляю в кастрюльку. Кастрюльку попередньо застелила дно тканиною, щоб баночки не потріскали. Заляла холодною водою по плечики, закрила чистенькими кришечками і поставила на вогонь. І чекаю, щоб ця вода закипіла. Після того, як вона закипить, потрібно стерилізувати літрові баночки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо, друзі, у вас півлітрові баночки, достатньо буде десяти хвилин. Потрібно пильнувати за кольором огірочків. Як тільки зміниться колір огірочків, баночки можна закручувати. Після того, як закипіла вода, ці баночки в мене стерилізуються вже вісімнадцять хвилин. Колір огірочки змінили з яскраво-зеленого на темно-зелений. І тепер я буду виймати ці баночки і закручувати. Баночки закрутила і перевернула догори дном. Прикрию їх курточкою і залишу до охолодження. З цієї кількості огірочків в мене вийшло три літрові баночки салату. Ось так вкутала баночки з салатом і залишаю їх до охолодження. Сьогодні в мене вийшло три літрових баночки надзвичайно смачнющого салату з огірочків. Друзі, раджу і вам приготувати такий салат на зиму. Впевнена, що він вам дуже сподобається. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!